Привіт, любі підписнички! Це 55-та серія «Притульчастих блуднів», і зараз до новин тижня. Мої хазяйки сьогодні випили таблетки. Я сподівалася, це снадійні, але виявились таблетки смілості. І вони випили не одну чи дві, а напевно півбанки. Бо до нас приїхала не одна собачка, не половинка, а даже дві. І обидві на соціалізацію. Оця руденька оказалась дуже милой. Ми раділи всім притулкам, але не від всього серця. Бо виявилося, що вона не просто ляклива, а вона почала йти в сикливу атаку. І, звісно, по улюбленій нашій традиції, на ній не було повідка, а з того нашийника, який був, вона вилітала зі свістом. Тому було прийнято рішення накинути удавку, і поки Яна її відволікала, Саша, який її привіз, швиденько все порішав. Виявилося, що від повідка в неї починається атічна паніка, і вона вольна жінка і не любить окови. Але Яна сказала, що всі ці думки в неї від лукавого, і, увы и ах, вибору в неї немає. Бо в нас собачки пісяють тільки на вулиці. Коли її знайшли, вона була дуже добра, лагідна і контактна собачка. Але після першої в її житті перетримки вона стала такою. Її там били, і вона перестала довіряти людям. Але коли Бель до нас вже приїхала, друга перетримка сказала, що вона в них тиждень не могла вийти з цієї депресії, відмовлялась від їжі. Коли вона бачила повідець, в неї починалась панічна атака, і вона дуже боялась жінок. Добре, звісно, що таке нам розповідають, коли собачка вже приїхала. Але ми знаємо, що надо собачкам, тому вже через 10 хвилин вона почала їсти смаколики і трошечки гладиться. Через годину вже почала підходити до мами і просити смаколик. І через 2 години вже почалось оце. Вона запретендувала отримати моє місце. Вже майже попросила чухати її пуз. І навіть побігла чухатися до мами. Коротше, така фігня, малята. Накануні мого дня народження мені вирішили зробити такий сюрприз. Сказати, що я в антивосторгі, це взагалі нічого не сказати. Не знаю я, що за таблетки вони випили для цієї смілості, але сподіваюсь, вони не викликають зависимость. Бо ще одного такого подарку на свій день народження я не переживу. А ви, щоб якось мене утішить, поставте вже той лайк, напишіть якийсь коментар і зробіть репостик.